Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми на рибалку не їдемо. Сьогодні ми просто їдемо відпочивати до річки Десна. Але чогось хтось прив'язав мені вудки до велика. Може, й закинемо і щось зловимо.
Звичайно.
Сьогодні десяте квітня, але на вулиці вже літо. Їду он в шортах. Яка трапилась сьогодні неприємність? Ми побачили, що знесли той ларьочок, в якому Ріточка любила пити каву. Ось так в нашій країні підтримують малий бізнес. Ну нічого, я думаю, через декілька тижнів там побудують нові ларьочки з кавою, але буде дорожча оренда і поставлять своїх людей продавати каву. Ріта сьогодні відомий, і вона заблукала в лісі. Я Ріті налаштував трансмісію, а вона навіть і не відчуває, що тепер нічого не тріщить, гарно перемикається. Що значить людині пофіг? Вона просто знає, що велик у неї їде і все. Якщо кульбаби повилазили, це значить буде клювати риба. А я відкриваю перший секрет риболовлі. Щоб ловити рибу, треба їздити на риболовлю. Якщо будеш вдома сидіти там за компом коментарі давати, риба клювати не буде. Заїхали таки в кав'ярню. Тут самообслуга. Навіть зі своїм чаєм. З кавою нам сьогодні явно не везе. Одну кав'ярню знесли, заїхали в іншу кав'ярню, вона закрита, поїхали в третю, там не роблять кави, вернулися в другу. Тут чаю нема, прийшлось зі своїм чаєм їхати, зі своєю халвою і ось таке о.
Така, як ото в тебе, помниш, ти брав.
І що ти мене сюди привезла? І ще що, що цікаво, що ми на годину запізнились на риболовлю. Чесно кажучи, погано, що нема конкурентів поруч. Якби були конкуренти, то кав'ярня була наряд краще. Ми вирішили нічого не придумувати. Їдемо відпочивати туди, де минулий раз були, де були першого квітня. Я думаю, поля вже трошки підсохли, може навіть і велики не вимажемо. Ми тут іншого разу проїхати не змогли. Водичка була.
Що ти там побачила? Погнали. Брат Ярослав, ось тут ми застрягли. Але хтось такий отчаяний знайшовся, ось де застряв. І я дивлюсь, тут покруче нашого буде. Реально, десять днів тому цього не було. Хтось проривався. Приїхали з Рітою на галявинку, де були, а води в річці стало більше. І на рядок. В самій річці, на лугах спала. Ну що, розташовуємось тут, а не будемо нічого видумувати. Поки Ріточка налаштовує спінінги, я займаюсь приготуванням корму. Холодна, холодна вода. Годівничка сто п'ятдесят грамів на першому, на другому верніше. Кидаю перший. І, як завжди, огляд нашої галявини. Ось так один спінінг, другий, один велик, другий велик. Ріточка відпочиває. Тут ми будемо обідати або й вечеряти, може й рибою. Чекаємо рибу. Птички які красиві, чайки. Хижак ганяє дрібну рибу.
Мені здається, перше клювання й гарне. Цей спінінг на чехонь закинутий був. Ну, пробуємо. Пусто, але це було клювання. Ні, то сміття, я думаю. А мо й не сміття, мо щось сидить. Не спіши, не спіши. Якщо вона сидить, вона не втече. І бистріше і вище піднімай. О. Вверх піднімай.
Є щось.
Першу рибку Ріта витягнула. Знаєте, що це за риба? Синець, але на тараночку згодиться. Тепер бери сміття відчіпляй, садок бери закидай. Хто першу рибу витягнув, той садок і закида.
Смертельний номер. Тарас говорив, що мені нігті мішають. Дивіться. Хоп. Ой.
<laughs> Да-да-да. То ляща впусте, то. Цей раз поставив два опариша і все. Без черв'ячків. Ріта, закидай. Чудово. Підтягуй чуть-чуть і став на паличку, сразу відходь. Молодець. Наступного разу будеш і черв'яків сама насаджувати. І годівничку наповняти мінікюром. Якщо ми риби не наловимо, то в нас не буде таранки. Не буде своєї таранки. Але в мене є дуже добрий товариш. І я бачив в його відео, що він вже риби наловив. Сергій, привіт! І в нього сама смачна таранка, яка я їв. Таранка сухого посолу. Так що, думаю, він пару рибин нам вишле. Покльовку не засняв.
Ой-ой-ой, Тарасик, щось таке.
Не спіши, не спіши.
Ой-ой-ой.
О, стоп!
Тарасик.
Не спіши, не спіши. Опускаємо цю штуку. Все. І так терпляче, терпляче підводимо мені його. Натяжку тримай, натяжечку тримай. Не спіши.
Як же нам його взяти без підсачка? А й треба його брати. От, от так. Прижимати. Він слизький. Ось така риба клюнула замість чахонів нас. Ми не обідемося, да? Висипав у корм старих опаришів. З них вже скоро мухи полетять. Але тепер буде краще клювати. Ну, я так думаю. Я вже не заядлий рибак, як декілька років тому. Я рибалю. Завжди ось таку я жилку ставлю. Вже декілька років, тільки її. І в мене гачки Гамакацу еф двадцять два. І ставлю фідергамчик цю резиночку. І оснастка, як я вже показував, патерностер. Все, по-іншому не рибалю. Е, годівнички полюбляю ось такі пугача. Зараз уже їх хто тільки не робить, але пугача найкраще, але, на жаль, їх вже не роблять. Ось подібна. Ну, це я таки полюбляю. На кльов це не влияє, але це саме я так рибалю. До речі, по правилам риболовства. По правилам треба мати кантер і таку вимірювач. А ось так рибалить Ріта. По правилам їй ніхто не заважає, правил рибальства вона не порушує. Якщо зазвенить, вона сразу біжить і витягає рибу. До речі, дві риби витягла Рита поки що. Бачиш?
Тарас тяне рибу.
О, шикарна, шикарна густіра. І це густіра на тараночку мені навіть краще, ніж плотва. Ну, не хуже. Берем таку, Ріта?
Так.
А клюнула густірка на ось такий бутербродик. А може це через те, що я опаришів у корм добавив? Були покльовки непогані. І затихло. Я думаю, сидить рибка. Ти...
Да.
Ну так витягуй. Вгору піднімай. Нема, да?
Ну, щось не пручається. А, є щось. Є.
Є риба?
Да. Не бачу. <gasps> Зійшла.
Ти попустила і вона зійшла. Там була невеличка якась густірка або синець.
Така хороша. О, тут прямо тут.
Знову були якісь невнятні клювання, але треба витягнути і перевірити. І зробити висновок, чи чекати рибу, чи реагувати на ці маленькі клювання. Покльовки були ледь-ледь. Та й в Рити вона втекла, а до мене причепилась. Порада для рибалків номер два. Що треба одягати на риболовлю? На риболовлю потрібно одягати те, що вам зручно. Не ведіться на YouTube, Facebook, там дуже багато модного, але воно не кожному по карману. Мені, наприклад, рубашечка сім за п'ятнадцять тисяч, це дуже дорого. Риточка, ти що там порнуху дивишся чи що? Ти їсти варить нам збираєшся?
Ну, звісно.
Я ловлю рибу, а ти їсти давай вари.
Зараз пару хвилин.
Які я полюбляю YouTube канали про риболовлю. Чесно кажучи, останнім часом за риболовлю майже не дивлюсь. Буквально три канала. Це Сергія Сосниці, я дивлюсь відео, Артем Бородай з Сум, деякі відео дивлюсь. Більш всього мені сплави подобаються. І Юрія Вознюка з Житомира дивлюсь. Все. І то не всі відео. Чесно кажучи, колись я всіх риболовів дивився, їх не так багато було. Це були зірки для нас. Але нічого зіркового в них нема, звичайні люди. І скажу ще більш, що багато з них позадирали носа. Спортсменів багато, такі понти. Не цікаво. Зараз більше дивлюсь за велосипеди. Показую. Раз, два. Провернули. Ставим. Раз, два, три. Відкриваємо газ. О! Майже з першого разу. А я придбав таку пакетовану їжу. Людина сама робить, я так розумію. Ось гречка з грибами і кускус з грибами. Я багато різних набрав на пробу. Чесно кажучи, я не дуже люблю таку пакетовану їжу їсти. Е, краще кусок сала, салат з'їсти на природі. Але для походів це дуже зручно. Може дощик іти, може ще щось там, втомився. Тут треба розігріти води, вкинуть, ну як мівіну, в общем. Запарив і все. Зараз будемо пробувати. Я вже вдома, чесно признаюсь, попробував гречневий суп, і мені дуже подобалось.
У нас в гості приліз кліщ Валера. Так що, рибалки, будьте обережні. Він передає всім привіт. Ріта зібралася з дівчатами на риболовлю їхати. Або сама. Показую, як треба закидати для Ріточки. Відстань сантиметрів сорок там. Все ровнесенько, щоб не запутано. Пальчиком взяла. Цю щеколдочку відкинула, обережно назад, за спину. І перевірила пальцем, отпустила, що воно ззаді не зачепилося. І закидуємо так. Оп! І вверх держимо. Оп, воно само. Відходжу, чекаю. Відстрел вершинки, це потонуло. І аж тоді устанавлюю вже в зручне місце. Знов дрібна-дрібна покльовочка, але вже не перший раз. О, і там покльовка. Тут витягаю. А це знаєте, чого почало клювати? Бо їсти зібралися. Тут пусто, поспішив. І тут, скоріш всього, теж пусто. А ні. Хм. Не чувствував взагалі. А тут дуже непогана густіра висить. Бачите? Покльовочки були дрібні, а коли тянув, не відчував. І тут клює, і там клює. О, густірка така, як я люблю. Оп, добренна така.
А ну в мене дивись, що.
У Ріти така сама невеличка. Хоп, підіймаю сюди, так раз, раз, вона мала. Опа, у Ріти синець. Пошла жара. Я ж кажу, не дадуть поїсти ці риби. А зараз подивимося. Опа! Каша на вид смачна. Ріта, як тобі каша ця, яка краща? Гречнева чи кускус?
Ну, мені більше сподобався кускус.
Ковтнув, біжу рибалити. Після того, як поїли, жодної покльовки нема. Вже вісімнадцята тридцять, декілька разів перекидав, не клює взагалі. Вже збираємося додому і щось клюнуло. Покльовка була дуже яра. Не спіши. Оу, оп. Як звати цю рибу, Ріта?
Не знаю, плотва? Ні, не плотва.
Густера!
Плотва не така.
Так, закидую ще бистренько, може ще піймаємо. Ось такий наш улов на сьогодні. Я не знаю, думаю, кілограмів три є. Нам з Рітою достатньо, чесно кажучи. Минулого разу, коли Ріта чистила ляща, вона його необережно відпустила почищеного. Якщо хтось зловив почищеного ляща, то наш. Їхали і побачили ось такі краєвиди на дорозі, як кажуть. Дерево впало. Недавно його не було, і це перекрило рух автівкам. Тільки бензопилою його перепілювати, відтягувати. Минулий раз ми тут перескочили, а зараз не врахували, що Десна піднялась, вода піднялась. І тепер нам вертатись і далеко. Або у брод. Зараз Тарасик розується і попре. Бачили такий, можна в брод по коліно перейти. Ну що, я розуваюся. А Ріта буде тут ночувати. Чепуха. Чим не чоботи?
То вони порвані. Он.
Та надягай да йди собі. Ну хоч тут. Я тобі, ладно, допоможу велика.
Може, на руки візьми?
Сідай, залазь на спину. Буду робити конякою. Ти смійся, смійся, якщо я тебе впущу в воду, тоді будеш сміятися.
Так я ж кажу, візьми на руки.
Да залазь на спину, як я на руки, в мене руки слабі, а горб не слабий. О, бачите? Запам'ятайте, назад. Назад. Запомнила, як я тебе носив. А ти будеш мене носити, коли я стареньким буду? Казала дочка, що буде. Дуже задоволений нашими фарами, хоч вони і з Аліекспреса, але світять толково. Нам ще трішки залишилось по полям, а потім кілометрів десять асфальтом. Ми не поспішаємо. День чудовенний. Ну і на цієї ночі всім скажемо до побачення.
До зустрічі!